Щоб без проблем переміщатися одеськими дорогами, водіям мопедів та скутерів необхідно мати права водія категорії А. Щоб їх отримати, людина повинна звернутися до акредитованого навчального закладу, пояснюють у сервісному центрі МВС в Одесі.
Взяти з собою паспорт, код, медичну довідку щодо придатності керування транспортним засобом і кольорові фотографії. Прослухати курс лекцій теоретичних і потім звернутися в сервісний центр і здати іспит з теоретичних знань.
Якщо іспит успішно складено, формується сертифікат, який дійсний протягом року, додає Олена Китайська.
Після теорії проходить практичні заняття щодо навичок керування транспортним засобом. Після цього складається внутрішній іспит в навчальному закладі, формується свідоцтво в електронному вигляді, яке чинне 2 роки, і знову ж таки людині потрібно здати практичний іспит в сервісному центрі. Після успішної здачі екзамену людина отримує посвідчення водія категорії А1.
Простіше отримати право керування мопедом або скутером тим водіям, які вже мають посвідчення водія вищої категорії.
Ви звертаєтесь знову ж таки в акредитований заклад навчальний і отримуєте, проходите прискорений курс навчання просто щодо практичних навичок керування. Здаєте внутрішній іспит і здаєте іспит в сервісному центрі і отримуєте вже своє посвідчення з новими категоріями в тому числі.
Нещодавно у сервісному центрі з'явилося нововведення, яке стосується також водіїв двоколісного транспорту. При продажі свого транспортного засобу близькому родичу тепер не обов'язково міняти номерні знаки.
Якщо вашого чоловіка, чи вашої дружини, чи ваших батьків є транспортний засіб, і ви хочете його перереєструвати на когось своїх близьких, чоловіка, дружину, дітей, ви можете зробити цю послугу без заміни номерного знаку. Буває, люди так звертаються, чи можливо можемо ми залишити це на наша машина, я от дарую синові, ми можемо залишити, да.